Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Basscook. Та сьогодні ми будемо з вами готувати салат вінегрет. А для цього нам знадобиться картопля, цибуля, буряк, морква, квасоля. І для соусу гірчиця, оцет та олія. Спочатку нам буде потрібно зварити овочі, тому наливаємо воду у кастрюлю та ставимо їх хвилин на 40 до готовності. А її можна перевірити за допомогою ножа. Усі овочі повинні бути м'якими усередині та легко протикатися. Коли усі основні овочі майже приготувалися, займемось цибулею. Її ми шинкуємо кубиком та заливаємо кропом, аби вона не була у салаті такою гострою. Далі потрібно підготувати квасолю. В мене вона консервована. Тому відкриваємо банку з квасолею, перекладаємо її у більш зручну ємність та заливаємо її теплою водою, аби змити усю цю зайву рідину. Вибачте, але ми зробили це за кадром, тому що ми провтикали зняти цей момент. Коли вже всі овочі зварилися, починаємо працювати із ними. Перша в нас морква. Її ми чистимо та нарізаємо великими шматочками. Далі картопля. Її також чистимо та нарізаємо. Але беріть більш підходящу картоплю, в якій менше крохмалю. І буряк. З ним робимо все те ж саме. Чистимо та нарізаємо на великі шматочки. А поки нарізається буряк, не забудь підписатися, поставити лайк та прокоментувати даний відос. Дякую! Тепер до усіх нашинкованих овочів додаємо цибулю та фасоль. І будемо приступати до приготування заправки.
А для неї нам знадобиться гірчиця у зернах, бальзамічний оцет, дрібка солі та потрохи додаємо олію, постійно перемішуючи до більш однорідної консистенції. Додаємо та усе ретельно перемішуємо. Додаємо спеції, в мене це італійські трави, солі. Та за смаком мені трохи не вистачило кислинки, тому я додав ще пів столової ложки оцту. Усе ретельно перемішуємо та будемо подавати до столу. Отже, приступимо до дегустування. Усім смачного! Що я хочу сказати з приводу цієї страви? Я побачив, як на своєму YouTube каналі майже такий вінегрет готує Євген Клопотенко. І мені дуже закортіло спробувати його без огірків. На мій смак вийшло смачно. Усі компоненти більш-менш схожі між собою за консистенцією, і це прикольно. Але мені дуже не вистачає смаку огірків. Він дуже схожий на звичний нам вінегрет, але трохи не те. В цілому добре. Хочете спробувати щось новеньке? Будь ласка. Не хочете? Готуйте за звичним вам рецептом. Не забувайте підписатися, поставити лайк і прокоментувати відео. Дякую за перегляд, бувайте!